Мене просили показати, як я роблю декорування основи під вінок. Сьогодні у мене є час, є можливість показати, як я це роблю. Попередньо я беру викрійку самого віночка і викладаю приблизно той малюнок з квітів, який я хочу бачити. В процесі роботи він завжди змінюється, тому що десь пустоти, десь навпаки щільно лягає. Він такий рухомий виходить. Ну, приблизно отака кількість квітів і листочків мені знадобиться. Крім того, в мене ще будуть отакі додатки. Можливо, візьму білий, може і не буду. Подивлюсь, як буде виглядати. І калина. Пучочок жовто-гарячої з червоним і залишки червоної. Всього в роботі я планую, планую використати. Може буде більше, може буде менше. Значить, яблуневий цвіт, він був на дротиках, я його попідрізала, один пучечок. Отакі квіти. Брала на Влабері одразу упаковку, я не пам'ятаю, як вони називаються. Такі головки квітів, це якщо у мене буде місце, де їх всунути, якщо буде необхідність. Маки, півтори пучки, ну, вісім штук у мене вийшло приблизно, але може бути більше, може бути менше. Ці також я підрізала, такі були на проволочках. Вони йдуть, якщо я не помиляюсь, по двадцять квіток у одному букетику, теж на тому ж самому влабері. Листочки різних розмірів, частина листочків із квітів яблуні у мене. Оці червоні, вони йдуть просто одна, ну, в пачки, якщо не помиляюся, десять пучечків по десять штук, чи дванадцять по дванадцять, я зараз не скажу, не рахувала. Так, такі само зелені і дрібненькі е, теж зелені. Ну, власне, все, все, що я планую. І так, пістолет у мене ще не нагрітий. Завжди перше, що я роблю, я наклеюю листочки. Якщо я хочу збільшити висоту вінка, їх можна наклеювати отак. Якщо нам треба просто оформити край, щоб скрити його, то тоді отак. Так само з нижньої частини теж воно красиво, коли на лоб трошки спускаються листочки. Ну, на мій погляд, красиво. А там, як воно є, я ж не знаю. Так, пістолет у мене прогрівся. Я починаю... Ой, вибачте, я вас зачепила. Я починаю підклеювати листочки. В принципі, якщо вам немає необхідності, щоб вони якусь форму певну мали, то можна цю проволоку, в принципі, видалити. Все. Промазала. І перше я клею по центру.
Я хочу чередувати із зеленими, тому що все ж таки одні червоні це дуже агресивно буде. Хоча у мене, ну, у мене замовлення на саме на червоний вінок. Але що занадто, те не здраво. Я коли відриваю проволочки, коли не відриваю. Можна щільненько ставити, але це дуже багато піде листочків. Я не ставлю. Де проволока відривається, я її відриваю. Я роблю зразу парними, для того, щоб, ну, якась симетрія все одно, на мій погляд, має бути. Вона не завжди потрібна, але все ж таки в концертному віночку, ну, вона має спостерігатись. Ті, які мені заважають, я дротик вириваю. Там, де воно щільно, нормально приліплене, то я його не чіпаю. Тут, в нижній частині вінка, може бути розташування листочків не от відносно центру умовного кола, а, наприклад, нижче може бути, може бути по діагоналі стоять відносно осі. Ну, я завжди роблю відносно центру, то воно мені більше подобається. І червоними листочками буду закривати нижній зріз. Мабуть, так, щоб воно, ну, на півтора-два сантиметри виглядало. Більше не треба, бо воно буде заважати, бо вінок все ж таки він сидить перед вухами і, ну, нащо зайве навантаження робити. Ось так, перший етап я закінчила. Крім того, що я зовнішній край обробляю листочками, я більш дрібними буду так само ставити зовнішній. Але тут, ну, не один напроти одного, а я завжди роблю теж відносно центру починаю, але я їх роблю під кутом. Воно якось так лягає більш жваво. І не обов'язково тут дотримуватись прям от, ну, під лінієчку. Ні. Як і будь-яка творча робота, як хочу, так і роблю. Я художник, я, я так бачу. Так, продовжуємо.
Я дрібні листочки ще використовую, коли о, заповнювати треба пустоти, то я теж використовую. Іноді буває так, це верхній край листочка. Нам цього взагалі не треба. Я б відірвала, але я якось воно так щільно приліплене, що в мене не виходить. Тому я це просто підріжу гострий край і все. А може і відірву. Все. І, мабуть, цей листочок я буду використовувати внутрі. Це поки базові листочки, я їх ну, не, не перегружаю. Воно здається, що сильно їх забагато. Ні, не забагато. Тому що, як казала одна з моїх замовниць, це сцена, вона має бути яркою. Тому со сцени, да, со сцени має бути ярко. І так, я центрую від червоного мака. Просто наношу багато клею. І там, де мені нравиться, подобається, там і ставлю його. І одразу його піддубльовую біл, біленьким. Ну, бо мені так захотілося. Я намагаюся робити так, щоб поряд не було прям ну, геть однакових квітів, тому третю можна підкласти таким чином. Можна допомагати собі тими самими кусачками, тому що пальці не казьонні, і вони жгуться, прямо сильно жгуться. Щас, зараз я викладу всі квіти і повернуся, бо це займе трохи часу. Так, я, в принципі, ті квіти, які вважаю основними, я наклеїла. Навіть одну посадила червоненьку. Тепер я буду там, де мені здається потрібним, ставити дрібні квіти, бордові і червоні. І, е, мабуть, отакі поставлю. Я приклеїла маленькі квіти, але коли я взяла оці, я зрозуміла, що в мене тут довга ніжка. Я її підріжу і буду клеїти вже без неї. Але будьте уважні, тому що вона не склеєна, вони просто один на один одіті і все. Промащую, так як хочеться, і теж підклеюю. Ось така виходить бубочка. Підклеїла я великі бутончики. І тепер буду закривати пустоти додатками двох кольорів, листочками. Ну, буду намагатися дрібним, але якщо їх не вистачить, буду підрізати велике і калиною.
Проволочки я відрізаю кусачками, потім ще їх загинаю, щоб получився такий хвостик. Щільно його змащую клеєм, не жалкуючи. І підклеюю в те місце, яке мені подобається. Отак. І так роблю повністю, поки у мене або не закінчаться додатки, або я не буду вважати, що все вже досить, інше все буде перебор. Я доклеїла додатки. Всі додатки підрізані. Десь я підкручувала кінчики, отак, десь не підкручувала. Ну, потім зараз знайду десь плеш, покажу. Отак беремо, змащуємо. Бажано відкрити той участок, який ви будете використовувати як подложку. Все, воно приклеїлось, розрівняли. І тепер мені лишається ось в ці, наче вони не дуже помітні, але я знаю, що вони є, пустоти, е, натикати калину. Вона гарно себе веде в таких роботах, і саме для заповнення пустот воно дуже-дуже добре працює. Так, калину я підрізала від пучка на потрібну мені довжину, ну, це десь три з половиною сантиметри. Дві-три ягідки беру і скручую між собою. Виходить така ось композиція з трьох ягодок. Далі, знову ж таки, підвертаю і підгинаю, так, щоб в неї була якась така от платформа. Тут обережно, бо кінчики дуже гострі. Де мені ось пустота, я туди просто беру її і ставлю. Щоб краще трималася, можна її причавити, взяти обратну сторону пінцета і от, отак причавити, доки вона не вклеїться як слід. Все, вона сидить. І, а, ні, не сидить. Єдиний мінус калини е, в тому полягає, що головки ці дуже часто, проволочки йдуть, вони вже приходять гнилі, геть заржавілі, і вони просто від, відламуються, і, і, і нічого з цим не поробиш. І тоді приходиться просто проволочку, яка залишається, або підрізати, якщо ти помітиш це, а якщо потім вже коли е, перед відправкою, перед, перед віддачею замовнику, то тоді приходиться просто її підгинати на, до основи, заливати клеєм і додавати нову. Зараз ще раз покажу. Нічого важкого немає. Я, ну, справді я не думала, що мені доведеться знімати Як я декорую все це діло. Але, ну, якщо потрібно, то, звичайно, ось так. І так я заповнюю всі пустоти там, де мені кажеться, що буде хорошо виглядати все. Так, ну от, через опіки вже клей капнув. Будьте обережні, це дуже боляче. Такий віночок у нас получився. Я е, задню сторону я не закривала, бо немає необхідності в цьому випадку. Тобто тут залишки клею трошки познімати, бо він, ну, тягнеться, він легко знімається, ці ниточки. І, в принципі, він готовий, можна його відправляти. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що буду вам корисним.